Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Вибори, на які так довго чекала Україна та світ, нарешті відбулися. Тепер громадськість в очікуванні. Що буде далі? Чи не вперше кандидатуру президента підтримали майже рівномірно всі регіони України, як Захід, так і Схід. Щоправда, українці голосували навіть не за конкретну людину, а перш за все проти війни та за нову країну. Сьогодні ми говоримо про те, чи вдасться новому президенту перезавантажити систему та виправдати очікування виборців. Сьогодні з нами в студії Роман Кошовий, голова Львівської обласної організації Комітету виборців України. Вітаю вас.
Вітаю.
Також з нами економіст Василь Магас та соціолог Данило Судин. Дякую, що прийшли сьогодні до нас. Пане Романе, бачимо, що передвиборча кампанія не набридала такими популістськими яскравими лозунгами, роликами. Про що це говорить?
Ну, я думаю, це говорить в першу чергу про декілька аспектів. І перше, це те, що все-таки ми стаємо потрошки європейською цивілізацією, а не цивілізацією, якою ми, ми були досі. Українців потрошки спадає оця пелена з очей. Я не маю на увазі, скажімо, там мешканців Львівщини, а маю на увазі мешканців центральних, східних, південних регіонів, які починають розуміти, в якій пропагандистській структурі вони жили, коли певні економічні питання чи питання здорового глузду підмінялися пропагандистськими стереотипами. Ми знаємо, в якій системі міфів ми жили, і багато хто з наших мешканців досі живе. І, звичайно, на сьогодні ми отримали, я вважаю, дуже великий карт-бланш, дуже великий кредит довіри в історичному, цивілізаційному процесі для того, щоб нарешті, напевно, розвернути нашу країну трошки в інший бік, перес... скинути оцей міф так званої позаблоковості, тощо, тощо, якоїсь там окремішності чи окремого розвитку, і все-таки приєднатися до світу, глобалістичного світу і почати працювати і отримувати все найкраще, що ми маємо в глобалістичному світі. Бо поки що ми отримали тільки все найгірше, ми ставали світовою помийкою навіть е, серед своїх сусідів. Ось десь таке я бачу. Чому так трапилося? В першу чергу, я досить підходжу до цього з об'єктивної точки зору, і я чітко розумію, що велика кількість виборців, двадцять відсотків виборців просто не приймали участі в цих виборах. Так, фактично сім мільйонів виборців з тридцяти семи мільйонів, які є в Україні, вони не приймали участі в цих виборах. Я в першу чергу маю на увазі це два з половиною мільйона виборців, які проживають в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь. Я вважаю, що це Україна, на відміну від багатьох наших державних політиків. Друге, це є Це є чотири з половиною мільйона виборців Луганська і Донецька, з яких змогли проголосувати тільки сто тисяч, так, десь за орієнтовними оцінками виборців, які могли. І, і це пов'язано з тим, з тою деструктивною дією нашого північного, колись стратегічного партнера, як багато хто говорив, Внаслідок того не відкритої якоїсь там інвазії, а подеколи відкритої інвазії і окупації, а і так само внаслідок підтримки деструктивних сил, які максимально старалися зірвати виборчий процес.
Тобто ці вибори можна назвати першими чесними виборами в незалежній Україні.
Так.
Що, окрім того, про що ми зараз говорили, говорить про це, про достовірність результатів, про ту демократичність цих виборів?
Я би тут ще один цікавий такий аспект відзначив. Не хочу, щоб мене <laughs> львів'яни сприйняли як якогось там агента Москви тощо. Я звик все-таки говорити людям правду, навіть якщо вона є несимпатична для багатьох і вона не входить в парадигму суспільного там дискурсу, скажімо, сьогоднішнього. Я хочу відзначити таку річ, що вибори відбулись чесно. Це справді є те, той дух, який хотіли виборці донести. Право голосу виборця було збережено. Процедурні моменти були дуже порушені. Тобто тут я можу, теж мушу відзначити, що процедурно ці вибори були дуже і дуже недосконалі. Але це, на мою думку, говорить про те, що, напевно, нам слід змінювати правила гри і правила того, як держава повинна отримати голос виборця. Тобто, напевно, нам вже слід переходити на більш європейські сучасні методи, як, скажімо, електронне голосування, яке впроваджується на сьогодні в світі, для тих людей, які не можуть проголосувати в себе вдома. Ми знаємо, які були проблеми на сьогодні, якби кримчани мали можливість голосувати, чи донеччани через інтернет, вони могли б краще застосувати своє право голосу. А ця можливість застосовується на сьогодні в багатьох цивілізованих світах. Я навіть скажу таку річ, на сьогодні на планеті Земля мільярд людей голосує через інтернет і обирає свою владу. Тобто, хоча в нас це постійно приховують, я скажу чому? Тому що в інтернеті неможливо сфальсифікувати, тому що ці дані завжди зберігаються, а паперами легше фальсифікувати. Можливо, нам слід на сьогодні відмовлятися від системи підрахунку голосів на дільничних виборчих комісіях. Скажімо, в Британії тій самій місія Д В К завершується тим, що запаковують виборчі скриньки і привозять їх в певні спеціальні приміщення великі, де є багато спостерігачів, де багато камер, де багато... І вже потім там можна там місяць сидіти і гарно все порахувати, тому що ці вибори відзначились тим низькою професійністю, кваліфікацією членів дільничних виборчих комісій, які не змогли гарно і в рамках закону зробити підрахунок голосів, і внаслідок того виникали суттєві конфлікти і черги на самих окружних виборчих комісіях.
Угу.
Я думаю, що, можливо, нам треба переймати оцей новий досвід проведення виборів.
Угу.
Все-таки ми повинні розуміти, що має бути когорта професійних лічильників, їх рахівників, назвемо як завгодно, які мають працювати і професійно робити процедури, бо це і складні процедури. Ось. А інші люди, які там масово, повинні працювати, мати менше компетенції, тому що вони є менш фахові для даної діяльності.
Ну, продовжимо говорити про виборче законодавство, загалом про його зміни і вдосконалення.
Угу.
Пане Данило, бачимо, що чи не вперше президентські вибори, ось ті, що відбулися, не поділили Україну на дві частини. Тобто спільна позиція була по всій Україні, як я вже згадувала. Про що це говорить?
Ну, е, взагалі так, ці вибори є унікальні, бо, по-перше, вибори президента відбулися, ну, наразі ще Ц В К підраховує голоси, але З кількості вже опрацьованих протоколів вже бачимо, що все ж таки, швидше за все, вони завершаться в один тур. Це унікально, оскільки до того в Україні жодні вибори так не завершувались і, крім того, був чіткий поділ. Чому зараз цього поділу немає? Я бачу іншу цікаву закономірність, яка може це пояснити. Люди не ставляться до президента як до месії, який прийде, всі питання вирішить, а наша справа сидіти і чекати, коли все буде добре. От в цьому контексті дехто піднімає питання, от у нас був Ющенко, велика трагедія, і тепер ми обрали іншого олігарха, де ж так можна. Але з іншого боку є дуже сильний такий суспільний договір, що так, наприклад, я голосував не за цього кандидата, але тим не менше він став президентом, нехай виконує свою роботу, а якщо він буде виконувати її погано, ми знаємо, що робити. Так? І там ідуть гасла, що і шини можна принести під палац і так далі. Так? Тобто люди ставляться нарешті, це теж дуже позитивна ознака, те, що характеризує Україну як європейську країну. Вони нарешті, ми стаємо більш європейськими в тому сенсі, що у нас з'являється довіра до самого інституту президентства, що президент – це людина, яка виконує свої функції. От в цих межах ми йому довіряємо. З іншого боку, дуже цікава річ, яка теж супроводжується в демократіях цією довірою, це недовіра до конкретного президента. Так, інститут президентства – це добре, але конкретний президент може схибити, може зробити щось не так. І нарешті українці розуміють, що окей, ми будемо моніторити, що він робить. Якщо він робить щось не так, ми будемо це міняти. Ми знаємо вже, як це міняти. Ми можемо виходити на якісь акції спротиву, ми можемо опиратись тим діям, які є незаконні. І це теж дуже позитивна ознака, власне, те, що відзначилось перед тим, що ми рухаємося в бік Європи. У нас нарешті вибори перестають бути таким дійством раз в п'ять років. Проголосував, пішов, все, далі політика робиться без мене. Люди розуміють, що політика – це кожен день, і це, це дуже добре, це насправді позитивна ознака. І то, те, що нема в Україні цього поділу, воно, власне, на, на, на різні регіони, як було в попередні вибори, це, власне, свідчення того, що українці розуміють. Президент – це фігура, яка є, мовно кажучи, технічна, яка є функціонер, він виконує свої функції. Там ми обираємо цього президента, тому що він може виконувати свої обов'язки, або не може, подивимося з часом, але на фоні інших кандидатів, очевидно, може. Це одна з причин, чому немає поділу, а друга – це падіння тих сил, які намагались репрезентувати інші регіони України, які творили цю ідентичність, чи Східну, чи Донецьку, чи Південну, чи як її назвати. Зараз з'явилась Новоросія, але це російський продукт.
Угу.
Але тим не менше, оця сила, яка їх могла презентувати, вона є дискредитована. Тобто вона навіть в очах, очевидно, своїх прихильників, вона є дискредитована. Ми бачимо, що нема виборців, які підтримували тих же кандидатів від колишньої партії регіонів. Чому? Тут можна шукати різні причини. Чи це події на Майдані, чи це, врешті-решт, їхні дії після Майдану, які показали, що насправді цим людям до України байдуже. Так? Врешті-решт, оцей жарт про Добкіна, що якщо в Януковича було гасло «я почую кожного», то в Добкіна фраза, що «я повинен це вислуховувати». Так? Очевидно, падіння, ну, цієї сили, яка хоче представляти регіони, воно теж якось спричинило більше одноріднішання е, виборчих преференцій, скажімо так. Це так я бачу. Можливо, я помиляюсь, треба далі якісь подальші дослідження робити, бо наразі маємо просто картинку з виборів. Вони показали цю однорідність.
Що очікують від президента українці саме?
Ну, перш за все, з тих питань, які задавалися в процесі виборчої кампанії президент, ну, кандидатом в президенти, і з того, що, в принципі, вони озвучували, то, очевидно, очікування такі, що, перш за все, це врегулювання ситуації на сході України. Це вирішення цієї проблеми з сепаратизмом чи з тероризмом, їх вже зараз складно назвати сепаратистами. Очевидно, інше питання – це економічні проблеми. Те, про що теж вже сьогодні згадувалося, власне, українці вже перестали хвилювати питання мови, їх почало більше хвилювати, ну, умовно кажучи, питання мови як головне, яке можна всі, всі інші питання перекрити, сказати, давайте ми за таку мову. Ні, мова вже людей не цікавить. Людей цікавить щось інше, очевидно, якісь економічні програми, економічні заходи. Люди розуміють, що країна, в принципі, за попередньої влади котилася в прірву. Хоча, може, я помиляюсь, економісти мене виправлять, але вони мають таке очікування, що ситуація погана, треба її виправляти. Очевидно, президент теж має це робити своїми діями. Тобто очікування більш такі приземлені, які, власне, стосуються виконання своїх обов'язків. Тобто президент має виконувати свою функцію. Але інша цікава річ, яку я помітив, люди нарешті починають розуміти, що пора брати владу до своїх рук. Що я маю на увазі? В кінці квітня було проведене опитування про державні адміністрації, обласні, районні, і майже половина українців підтримують ідею, що треба скасувати цей інститут. Треба перевести управління, власне, областю, районом в руки самої громади, виборні представники, і хай вони це вирішують, не буде оцієї вертикалі, яка йде від президента. Тобто президент зараз приймається як фігура, яка має координувати процес, але не керувати, не авторитарний правитель. Так я це бачу, і такою, мені здається, власне, є очікування до президента. Так, він менеджує, але він не командує, це не є вождь, який сам авторитарно все приймає.
Мгм. Та от, власне, згадали про економічні очікування, пане Василю. Певно, перш за все, українці голосували за спокій в країні і підвищення, певно, зарплати і якихось таких стабільних тарифів, тобто якогось такого елементарного комфорту хочуть. Які економічні завдання першочергові стоять перед президентом?
Ну, спочатку я хочу відмітити добре, що вибори відбулися за один тур. Ми зекономили п'ятсот мільйонів. Цієї суми нам не вистачає для озброєння наших силовиків і наведення порядку на сході України. І, напевне, перше, чим, напевне, займеться президент, це наведення порядку в східних регіонах України. Він зобов'язаний знайти порозуміння з цими регіонами. І ця його теза, що в першу чергу я поїду на Донбас, вона обнадійлива і, напевне, що правильна. Що стосується економічної проблематики, бачите, зараз згідно нової конституції, яка діє зовсім недавно, нової старої конституції, функції президента обмежені. Тобто він зобов'язаний зосередитися на чотирьох напрямах. Це є зовнішня безпека, це є зовнішні відносини, це прокуратура, це служба безпеки. І я думаю, що цей пласт завдань, який перед ним стоїть, непростий, і в нього є дуже достатньо роботи у цьому напрямі. Що стосується економічної системи, Ми повинні, ми бачили, до чого може призвести монополізація влади, монополізація політичної і економічної влади. Тобто суспільству вдалося зняти цей тягар, але система як така ще не змінилася. І зараз вже подають теж різні проекти змін до Конституції, і вже згідно тих проєктів йде мова про те, щоб обділити президента навіть тих повноважень, які в нього є. І я боюся того, що весь центр влади зосередиться в парламенті. Тобто парламент це формує уряд, формує закони під той уряд. Тобто це, це буде демократична інституція, але з, таким, з такою узурпацією влади, яку, напевне, можна порівняти із будь-якими іншими тир- тир- тираніями. І тому перший напрям, що повинен здійснюватися в Україні, це, я, я би так сказав чітко, обмеження та децентралізація влади. Тобто повинні бути не якісь там договори між гіл, різними гілками влади про перерозподіл прав і повноважень. Повинна бути угода між владою і суспільством. Тобто ми повинні чітко визначити, які функції і завдання ставляться перед владою і які повноваження ми їй надаємо. І влада не може виконувати за межі повноважень. Ми повинні зрозуміти, що влада – це не така структура, яка вирішує всі буквально проблеми. Суспільство зобов'язане само вирішувати. Тобто, чим більшу владу ми даємо, тим більше ресурсів ми даємо, тим більше небезпеки йдуть від цієї влади. Це перше. Друге, це є демонополізація української економіки. Тобто будь-яка монополія – це є неефективна економіка, але будь-яка моноп-, моно, глибокий рівень монополізації економіки веде до того, що монополії починають здобувати політичний вплив. І зараз монополії, ота, гра, оті, граючи ігри про зміну Конституції, теж стараються зберегти контроль над ситуацією. І тому демонополізація української економіки – це є два. Третє – потрібна дерегуляція. Дерегуляція, державне регулювання зводиться до того, що держава, державні структури встановлять вимоги певні до суб'єктів діяльності, друге, встановлюють систему контролю за дотримання тих ви, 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 вимог і систему санкцій за відхід від тих норм. Всі ми знаємо, що у нас високий рівень зарегульованості. І якщо говорити про систему пенсій, зарплат і так далі, то я бачу спочатку створення таких загальних правил, загальних таких умов, в яких почне вимальовуватися новий економічний порядок. І цей порядок повинен бути ефективний, він повинен базуватися на конкуренції. Це найбільше, чого не вистачає українській економіці.
Mm, зрозуміло. Згадали про парламент. Так, пане Романе, Петро Порошенко вже заявив про те, що, вочевидь, восени в Україні відбудуться дострокові парламентські вибори і навесні місцеві вибори. Як ви оцінюєте, от, власне, таку ідею і яка мета ось цих перевиборів?
Я би тут хотів знову ж таки розвінчати певний міф. Так, суспільство вимагає зміни парламенту. Но коли ми кажемо А, забувають, і дуже багато хто з політичних маніпуляторів приховують, що насправді люди хочуть вибори за іншою виборчою системою. А чомусь про виборчу систему в нас ніхто не згадує. Ми про вибори. Проблема не в перевиборах, ми знову оберемо те саме. Нам потрібні відкриті списки. Можливо, навіть регіональні відкриті списки, більше, ніж, скажімо, там інші варіанти дерегулізації і, так скажімо, перерозподіл там адмінтерреформи. Ось спочатку необхідно провести виборчу реформу і лише тоді провести вибори. Тому що якщо ми за нині діючим Конституцією, у нас зараз немає закону, між іншим, про вибори Верховної Ради, тому що в нас в Верховній Раді є двісті двадцять п'ять мажоритарних депутатів, яких немає в Конституції. Тобто і повноважень, яких є на сьогодні ніякі. Тобто не може, я не розумію, як, ну, я розумію, що є у нас поняття тяглості, так зване, ну, є конституційне поняття тяглості влади, так, а, ну, неперервності, перепрошую, за те, що я вжив сленг, ось, неперервності влад, так, поки наступного парламенту не буде, що попередники десь продовжують свої функції, але де юре в нас фактично вони не мають на сьогодні компетенції голосувати, так само, як і депутати місцевих рад. Нам потрібно змінити виборче законодавство в першу чергу. Люди не хочуть голосувати за політичний бренд, тому що ці політичні бренди себе показали, що є п'ятірка всіх показують відомих, а потім невідомо, які олігархи заходять і роблять свої, як правильно сказав пан Василь, якісь монополії свої творять і більше там хвилюються своїми ідеологічно-партійними чи корпоративно-бізнесовими інтересами. Яскравий приклад, скажімо, це так званий захист національного виробника, який замість того, щоб стати потужним патріотичною національною ідеєю, переріс просто в лобіювання державних дотацій і, і бюджетних ям і дир для е, е, деяких навіть не громадян України, які там розказували, що вони щось захищають, насправді вони нічого не використали тих можливостей. Ми повинні виходити з того, що ми повинні підтримувати сильну, грамотну владу, але влада повинна бути народна. На сьогодні в світі відходять від моделі, коли людина свою демократію чинить одну секунду кожних п'ять років в виборчій кабінці. Люди хочуть не контролю, люди хочуть постійно приймати участь в виробленні державних політик. Це на сьогодні можуть дозволяти інші інструменти, і ці інструменти треба впроваджувати. І один з цих інструментів – це відкриті списки. Коли люди проголосують за певну людину, яку вони хочуть бачити, за героя Майдана, за лідера. Я більше переконаний, що ми можемо побачити зовсім іншу якість Верховної Ради. Ми можемо там побачити е, ангелів з інститутської, скажімо, а не пана Турчинова. Майдан не стояв за пана Турчинова, щоб він був на сьогодні в о президента, це, мабуть, будь-яка соціологія про це покаже. Але так, Майдан не стояв за те, щоб деякі люди потім засідали собі тихенько в кабінетах і ділили міністерські посади. І зараз ми бачимо цей результат. За ті останні три місяці ті люди, які зайшли за так званою квотою Майдану, тільки там якісь почалися зрушення. Mm-hmm. Якщо ми подивимося якісь реформи в тій самій, я здивований, фармакологічній, фармацевтичній сфері, так, де, де вперше відбулося зниження цін, що було просто великим шоком.
І тут же ми бачимо інше, де так, за, за так званими квотами, так звані переможці чи лідери Майдану, які себе так нарікли, зайшли. Ми бачимо, що там нічого не змінилося. Тобто десь корупційні ті всі системи, вони і далі або зайшли в якийсь колапс і не рухаються. Тобто виборча реформа – це є першочергове, аж тоді робити вибори.
Чи складна вона, чи потребує вона багато часу?
Вона не потребує багато часу, все давно є написано. Я є великим противником обговорення реформ в суспільстві. Є деякі питання, які не можна обговорювати в суспільстві. Це є визнано навіть на законодавстві. Скажімо, давайте попробуємо обговорити в суспільстві податкову систему. Ви ж розумієте, чим все завершиться, так? Та, так само не можна проводити адмінтерреформу, е, публічне обговорення адмінтерреформи. Так, ми повинні в суспільство спитатися основні реперні базові позиції. Чи ми хочемо монархію, чи ми хочемо президента, чи ще щось. Так? Навіть для цього можна якісь там провести е, референдум. Так? Але обговорювати вже механізм це повинні робити експерти. Це повинні, ви ж не доручите, якщо станеться, якщо захворіє ваша дитина, ви ж не підете на Майдан питатися, як її лікувати, правда? Ви максимум спитайтеся, до якого лікаря звернутися, і підете до професіонала. І ми тут так само повинні до цього підходити. Державне управління, ми повинні, це не є, що там кожна кухарка, колись казав Ленін, може керувати державою. Ми побачили, що відбулося, коли в нас кухарка керувала Міністерством юстиції. Ми побачили, до чого це призвело. Що фактично на сьогодні в нас великі проблеми, які є і з рейдерством, і з поняттям права власності, і іншими речами. Ми бачимо, як без жодного пострілу ми віддали два регіони України, місто Севастополь і Автономну Республіку Крим. Ось. І сподіваємося, що дійсно на сьогодні перше, що ми повинні зробити, це об'єднатися над так званим поняттям безпеки. Поняття чи дискурс безпеки, він об'єднує, дискурс ідентичності роз'єднує. Тобто ми сьогодні повинні все-таки від цієї дискурсу ідентичності трошки відійти. Я погоджуся з попередніми доповідачами, що ми повинні трошки забути питання мови, питання ОУН-УПА, питання там якісь інші, які там нас роз'єднували суспільство, а перше зшити назад нашу країну за новими принципами. І після того, а ці питання ідентичності, вони еволюційно, самостійно прийдуть в правильне русло. Тому ми нікуди від цього не дінемося, ми європейська цивілізація, ми це показуємо. І люди розуміють, що вони вже назад не повернуться. Так, спочатку, можливо, люди не знають всіх інструментів, які є можливі, але вже навіть на сьогодні можна сказати, що такі інструменти електронної демократії, як електронні петиції, люди готові вже сприймати. І це буде набагато краще, ніж десять контроль, так званих контрольних функцій якихось люстраційних комітетів тощо, тощо, тощо. Давайте хоча б запровадимо електронні петиції, і ми вже побачимо, якщо люди зможуть підтримувати певні, навіть тих самих зібрати сто тисяч по певному питанню, і це буде право законодавчої ініціативи, це вже дуже багато чого змінить.
Угу.
І друга реформа після виборчої, це має бути реформа судова, щоб людина могла захищати свої. Я не розумію, чому в нашій країні я, як громадянин цієї країни, не маю права звернення в Конституційний суд.
Та давайте після перерви продовжимо про це говорити. Про вибори і про завдання президента вже за кілька хвилин.